Доброго дня, пані і панове! Хочу з вами поділитися своїми спостереженнями. Коли я дізнався, що помпові рушниці в прицілі і від стегна мають майже однаковий розкид куль, то я вирішив перевірити, а як же поводять вони себе, коли заряджені жаканами. І виявилося напрочуд непогано, адже і в прицілі, і від стегна розкид куль дуже маленький. І ми маємо шанс з помпової рушниці вразити ціль з відстані в двадцять метрів з дуже високою ймовірністю, десь приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків. Звичайно, це підійде не для всіх, а тільки для людей, що мають напрочуд непоганий аїм. Для мене це не підходить, адже я дуже косоокий, але люди, що звикли грати зі снайперськими гвинтівками, їм це може статися в пригоді. Найкраще себе показав в цьому плані саме B Y п'ятнадцять. В нього найбільша дистанція враження цілі з першого пострілу. Звичайно, при його збірці треба приділити увагу саме модулям на дистанцію, а все інше за вашим смаком. Дякую за приділений мені час. Гарного вам дня!
Changing mag, cover me.
Enemy contact! Enemy down! Enemy contact! Tango down! Target down.
Hunter killer drone on standby.
Need backup. Tango down.
Friendly hunter killer drone deployed.
Target down! Tango down.
We're capturing A. Keep on them. We're winning this one.
Target's in sight! Target's in sight. Target down!
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. We captured A. All positions locked down. Hold your positions.
Tango down!
Friendly Shock R C is coming.
Target's in sight. Target down. Changing mag. Target down.
Friendly stealth chopper inbound. We're capturing A.
Enemy down.
U A V recon ready for deployment.
Target down. Contact with enemy.